На годиннику маємо 10:36. Ти слухаєш радіо рідного міста Yantarne.FM. І сьогодні у нас в студії обіцяне інтерв'ю. Ми маємо сьогодні гостю в гостях студії Yantarne.FM Ольга Візарт, директор візового центру Новояворівську та блогер. Оля, добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю всіх Новояворівськ та всіх слухачів Yantarne.FM.
Оля, дуже раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Одразу хочеться сказати, що це дівчина з особливою енергетикою, яка тільки, по-перше, одразу заходить з камери. Камера, мотор, кадр, все як має бути, істинний, не знаю, блогер, як ви себе самі асоціюєте, подаєте. В першу чергу просто цікава людина для тих людей, хто за вами слідкує, не тільки як за професіоналом, власне, тої справи, в якій ви займаєтеся, але за людиною, яка є відкрита, яка є відверта, яка має свою думку, свою позицію. Тому дуже-дуже цікаво сьогодні з вами буде поговорити про ту Олю, яка вона є в кадрі, за кадром. Тому я думаю, що наша розмова сьогодні буде класною і буде для багатьох наших слухачів навіть натхненною і мотивуючою. Тому ще раз раді вас бачити в студії.
Маю надію, погнали.
Отже, в першу чергу Оля як керівниця власного центру, так, візового центру, і Оля блогер. Це звучить як, така формула успіху, та нібито як все почалося? Блог був першим чи візовий центр? Як воно взагалі так трапилося, що Оля почала отак відкрито висвітлювати своє життя в Тіктоці?
Вітаю ще раз. Зараз я розкажу, значить, візами та консультацією все про перетин кордону. Я займаюся вже дуже давно, то 12-й рік. І, звичайно, я пробувала себе десь в Фейсбуці, якісь Google реклами і так далі. І пізніше блог розпочався з того, що людям була потрібна така інформація, яку знаю лише я. Тобто та інформація не написана ніде абсолютно. От я знаю, як це зробити, а люди не знають. Ну, наприклад, не знають, як зробити за кордоном паспорт. І тоді в мене є ще одна класна людина, яка мене спонукала. Оля, бери телефон і розказуй. Це було дуже важко, тому що я 5 разів клала телефон, брала знову, ставила камеру, розбила телефон. Тобто шлях був важкий, але пізніше я себе переконала розмовляти на камеру. Тобто на камеру говорити людям дуже складно. Знімати себе дуже складно. Можливо, ти не гарно виглядаєш, можливо, ти неправильно відповідаєш, можливо, ти сказав якесь не таке слово, якесь, коли ти, наприклад, директор візового центру, ти хочеш говорити дуже класно, а ти сказав там по-сільському, по-простому. Та йой, та йдіть, та і пізніше ти видаляєш то відео. І згодом, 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 згодом я почала себе відчувати так, як рибка в вашому акваріумі. Тобто абсолютно без жодних проблем. Звичайно, в житті я, напевно, ще цікавіша людина, а через камеру, ну, тобто люди мене асоціюють через камеру такою якоюсь строгою, а в житті я трошки веселіша. Але Як я передаю себе через камеру, хіба можете відповісти ви. Тобто блог став пізніше. Скільки я часу блогом займаюся, вам цікаво?
Так, щоб активно.
Щоб активно, ну, добрих 2 роки.
І саме з Тіктоку все розпочалося, так?
Спочатку з Тіктоку. Інстаграм — це також, от я навіть приходжу в вашу студію, ви розказуєте, як ви там дивитесь сторіси, я ще вчуся. Тобто перша моя сторіс набрала 250 переглядів. То була перша реклама якась там така, бартерна, і 250 тисяч переглядів. Максимально сторіс набрало 6500. Тобто то для мене таке вау, сторіс набрало 6500. Тобто спочатку TikTok, а вже згодом я вчуся, вчуся, вчуся і можу навчити вас.
Обов'язково. Ото, власне, що дуже цікавий оцей момент, власне, того, як бізнес сьогодні сучасний, мені здається, і може ви погодитесь, може ні, має все-таки підлаштовуватися під реалії, бо як-не-як TikTok – це той засіб, де можна про себе заявити і про свій особистий бренд, і про свій бізнес. Тому це круто, що так простими словами ви почали на камеру розказувати серйозні, важливі речі, бо десь ми, звикли, треба зробити візу, треба зробити страховку, ну окей, маємо конкретну адресу, пішли в офіс і зробили. А тут все отак відкрито, можна навіть безкоштовно дуже багато чого для себе взяти, що теж є в наш час дуже великою цінністю, безкоштовно ділитися своїми знаннями.
Всі люблять безкоштовно, всі люблять безкоштовно, тому я дуже багато інформації надаю просто безкоштовно. І крім того, тільки зі сторони хтось може сказати, є я тим блогером чи ні, тому що я якось себе не позиціоную. Я блогер, я себе так не можу назвати. А от коли я розказую дуже якісь серйозні речі, там, наприклад, іменно консультація, тобто серйозні речі, перетин кордону.
Через то так і вважають строгою. <laughs>
Строгою, так. Але вони люблять діти Новояворівська, і я не розумію, як то поєднати.
От, дві такі дуже різні сторони зійшлися в одну.
я не розумію, як поєднати. Тобто мені складно відповісти, чому вони мене люблять. Тобто ви можете зробити якесь опитування і запитати, чому вони люблять Олю Візарт. Вони кажуть, просто бо ви добра. Чим я показую всім такою доброю, мені складно відповісти.
Оля, якщо, наприклад, нас зараз слухають теж підприємці чи бізнесмени, які би от хочуть теж від TikTok, Instagram і почати відкрито розказувати, розвивати свою справу. Як наважитися? Як не боятися говорити на камеру? Ну, є ще така річ, як хейт, комусь щось не подобається, є повно коментарів, де напишуть, ой, вона якась там, або що вона, для чого, і пішло-поїхало. Як бути такою відкритою на камеру?
Відзняти перше відео, розказати про те, що ти хочеш, наприклад, продавати, і не читати коментарі під відео.
Ідеальна формула.
Просто не читати, хоча б тиждень, а на другий тиждень можна прочитати.
Ну, Я думаю, так, Я думаю, так розпочинати можна свій блог.
супер. Напевно, воно так і спрацює.
Тобто знімаєш, я продаю машини, чи я там перевожу вантаж за кордон, ну, я не знаю, різні бізнеси бувають. І не читати, що тобі написали, тому що обов'язково напишуть: сорочка крива, губи не так намальовані, що ти продаєш, таких як ти є вже багато. Не читати коментарі, і пізніше ти до того привикнеш.
А був момент, коли хотілося все кинути? Тако, просто йду на роботу, нащо мені там той Тік-Ток? Чи, наприклад, настільки опустились руки, чи хтось не підтримав, ну і от засумнівались, а на що воно мені?
Дуже часто. Дуже часто, не то, що один раз, а дуже часто. Тобто, наприклад, от нещодавно я їздила підтримувати одного блогера, так, і все було ніби класно, все відзняла, але один коментар мене збив так, що я розстроїлася, хотіла повидаляти всі відео.
Бо отак подивишся збоку, я ще переб'ю, здається, що таку Олю, з якою ми зараз говоримо, нічого не зіб'є з дороги. Що...
Вірно, тому завжди ота картинка, яку ви бачите, вона не та. Тобто всі люди є ніжні, такі ранимі і так далі. Тобто є такі моменти, де якийсь коментар тебе просто повністю збиває, і ти сідаєш, думаєш, може я щось не то роблю. Але пізніше знову напишуть тобі кілька класних слів, ви класна, ви молодець, або, наприклад, я сьогодні йшла до вас на ефір, і мені в моєму прямому ефірі, я проводила його, хлопчина пише, а я вас сьогодні бачив, і ти така, та ладно, треба продовжити знімати, або вибігти на двір того хлопця обійняти, чи пригостити якимсь.
Дітей зустрінеш на вулиці.
До речі, наші діти можуть розповісти, що люблю деколи просто, коли вони приходять там спілкуватися, ми любимо десь ще поїсти якихось цукерків, морозива. Ну, не знаю. Можливо, то в мене ще йде від того, що я вчителька в минулому, якщо ви того не знали. Тому я з дітьми люблю комунікувати.
Круто, це дуже-дуже круто. А от якщо повертатися до вашої роботи, та, щодня консультуєте людей, мені здається, що це багато повідомлень, багато дзвінків, папери, постійні консультації. Цікаво, от ви самі більше домашня чи така мандрівниця?
Мандрівниця, чи я їжджу, чи я офісна, чи я хочу вдома побути?
По відчуттях, та. Оля хоче вдома побути, чи якщо в неї вибір, вона одразу їде кудись в поїздку якусь?
Я б краще їхала. Тобто я б краще десь пішла, десь поїхала, але якщо, наприклад, ну, тобто я більше хочу десь вже зразу посидіти, побути, десь, але дуже мало часу маю на те, тому що навіть від дому до роботи я їду автомобілем для того, щоб швидше приїхати і вже більше часу стратити на роботу. Але якби я мала можливість, то я б просто йшла пішки. Це була моя вже перша подорож. А друге, я вже десь їхала відпочивати або десь зустріти якісь класних людей. Просто немає можливості, тому що складно. Тобто у мене виходить дві професії зараз. То є блогерство і консультація.
Якби я могла, я б, напевно, перейшла повністю на блогерство. Але я не знаю, що там буду знімати, якщо я не буду мати той консультації.
Ото, власне, наступне моє запитання, та от що далі? Бо вже як підприємиця реалізовано, багато чого зробили, як блогер теж багато чого зробили. Про що далі мріяти? Які далі цілі? Які пункти собі ставите попереду і до чого йдете?
Складно сказати, що я чітко прописую якісь цілі в своїй голові чи в якомусь щоденнику, але я б, напевно, хотіла десь бути якимсь лицем якогось бренду, наприклад, відзнімати якийсь одяг. Але, правда, я сама не можу сказати, що я тут дуже гарно вдіваюся, щоб мене от вділи, підмалювали, зробили якийсь такий, тобто я лице бренду, наприклад. Або не обов'язково бренду, хоча б там рекламу робили. Пізніше, можливо, якісь підкасти, чи як вони там правильно називаються. Тобто, от сьогодні є прямий ефір, а є ті такі опитування. Тобто, хотілося б десь ще з кимось поспілкуватися, десь себе реалізувати. Точно не впевнена, де. Ну, наприклад, в блогерстві я ще не придумала, що я можу розказувати іншого, крім тої консультації.
Бо то є, ви в цьому професіонал все-таки, та, як кажете, риба у воді, тому та, про це
Поки що так. Можна йти продавати, можна йти варити, можна йти пекти, але треба спочатку себе там спробувати.
Так, однозначно. Ну, але я бажаю, щоб та співпраця сталася. Вона точно буде, рано чи пізно. Тільки побільше якихось класних співпраць, пропозицій, знайомств, бо, мені здається, всі передумови для того є. Якщо ви вже сьогодні тут, і ви цікаві людям, цікаві слухачам, аудиторії, дітям, зокрема також, то я впевнена, що ще якісь там нові-нові проекти обов'язково чекають попереду.
Ну, мені здається, діти – наше майбутнє, правильно? Якщо є довіра в дітей, значить буде і якийсь такий ріст, ми будемо рости разом. Тобто я підтримую їх, вони підтримують мене, і наше майбутнє в наших дітях, що ми в них закладаємо, разом будемо так крокувати вперед. І навіть блогером я б не стала, якби не ви. Тому якби кожен не поставив свою вподобайку або кожен не написав якогось поганого чи доброго коментаря, блогером людина не стане.
Безумовно. На завершення нашої розмови я би хотіла, щоб, можливо, ви звернулися до наших слухачів, можливо, якось би змотивували чи щось би побажали тим, хто, наприклад, теж отак мріє почати блог, зокрема, чи почати розповідати про себе, бізнес свій просувати, та й взагалі поділитися тим, як бути собою сьогодні, бо навколо нас багато стресу, багато поганих новин і оцю таку відкритість, позитив, який ви часто випромінюєте, незважаючи на все в своєму блозі, це теж, ну, не просто тримати, як з тим справлятися.
Добре, звертаюся до всіх слухачів Yantarne.FM, до громади Новояворівська і не тільки, до всього Яворівського району.
Спробуйте, можливо, це ваше. Взяти телефон, почати знімати. Наприклад, можна розпочати знімати просто з ранкової рутини. Я прокинулась і в мене є квітковий магазин. Я хочу сьогодні зробити для вас дуже приємне. От я вам зроблю класний букет. Тобто я просто придумала собі от або я маю, продаю рибок, продаю песиків. Починаєте знімати. На наступний день знову нове відео, і все-таки, я думаю, я перша вас підтримую. Тобто я бачу, що в Новояворівську дуже багато, як це слово, підкажіть мені, не захопилися, а змотивувалися. Так, тому що, напевно, я є першою, тобто в нас є блогери і дуже багато в них вже підписників, але є просто така жива. Тобто не монтую відео, а добрий день, я йду туди, туди. І от бачу, люди почали повторювати, я їм ставлю подобайки, я їх стараюся підтримувати, тому що вони чекають. Якщо ти сердечко ставиш, значить тобі подобається. Якщо ти пишеш молодець, значить вони вже хочуть продовжувати. Тому, можливо, ви вже знімаєте блог, а я його ще не побачила в Інстаграмі чи в Тіктоці.
Мені здається, після нашої розмови я швидше почну той процес, бо в мене от та сама ситуація, та потім, та потім, та якось, а як, а як. А от є прямий приклад.
Потім вийде щось інше і за Тік-Ток забудуть. Давайте знімайте Тік-Ток вже і сьогодні, розказуйте про своє радіо, ставте камеру, нехай вже відзнімається прямий ефір. А, до речі, чи бачили ви, що такі, як ви в прямому ефірі, ставлять прямий ефір і дуже мають багато підписників і багато запитань. Ви помітили?
Є таке.
Помітили? Дуже все просто, навіть не потрібно старатися, тільки просто поставити телефон. Можете спробувати навіть сьогодні.
Я думаю, що наша розмова точно вийшла успішною, бо як мінімум одна я точно вже надихнулася і захопилася і спробую.
Супер.
Однозначно.
А якщо вам потрібні візи, консультація по перетину кордону чи страховки, то ви можете також знайти мене у соціальних мережах просто Ольга Візарт.
Супер, класно. Дякуємо вам, що ви сьогодні були з нами в студії Yantarne.FM.
Було дуже, я дуже хвилювалася, але в мене вдалося і у вас вдасться, тому знімайте.
Обов'язково.
Дякую.